Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось таких пухких та дуже смачних вареників на пару з двома начинками – солодкою та солоною.
А до початку нам потрібно приготувати тісто. Для цього в миску виливаю тепле молоко. Молоко температурою не вище 38-40 градусів. Тобто молоко повинно бути тепле, але не гаряче. Додаю сюди цукор, а також свіжі дріжджі. Розмішую до тих пір, поки дріжджі повністю не розчиняться в молоці. Дріжджі повинні повністю розчинитися. Наступним додаю сюди яйце та рослинну олію. Я використовую соняшникову без запаху. І розмішую все до однорідності. Додаю дрібку солі. Далі, додаючи поступово борошно, замішую тісто. Більше тіста, ніж вказано в рецепті, не додаємо, щоб вареники не вийшли дуже тугі, не забите тісто. Вони повинні бути м'які, ніжні, пухнасті, повітряні. Будемо додавати трішки борошна тільки вже для формування. Вимішую тісто на поверхні ще хвилини 3-4, для того, щоб тісто стало більш м'яким та еластичним. По початку воно ще липло до рук та до поверхні, наразі вже досить, бачите, вже зовсім, практично зовсім не липне. Ось таке тісто виходить. Далі накриваю його тією самою мискою, в якій вимішувала, та залишаю на 15 хвилин тільки для відпочинку. Нам не потрібно, щоб була якась розстойка чи підходило тісто, просто для відпочинку. А тим часом приготуємо начинку. Начинку для тіста, для вареників на пару я буду готувати двома способами. Одну буду робити солену, другу солодку. Для першої начинки беру сир. Сир я роблю сама. Додаю сюди яйце, дрібно січену цибулю, також сухий кріп, базилік, трішечки солі, свіжомеленого чорного перцю, чесникового порошку та додаю пармезан. Можете за своїм смаком додавати будь-які спеції, прянощі, які вам подобаються, а також трави, які ви полюбляєте. Вимішую до однорідності і начинка готова. Вимішую ложкою, не потрібно ніяких блендерів, тому що сир втратить свою консистенцію, ось таку густу, і буде більш кремовою. А під час відварювання на пару Така консистенція не дуже підходить, тому що вона може витікати. А для солодкої начинки я до сиру додаю одне яйце, родзинки, ванільний цукор, звичайний цукор та все замішую. І солодка начинка також готова. Перед тим, як буду формувати свої вареники, варити я їх буду в пароварці. У мене є ось така пароварка. Вмикаю її, щоб вона нагрівалася.
А корзинки, в яких будуть варитися мої вареники, змащую рослинною олією без запаху. Я використовую соняшникову. Проте, якщо немає пароварки, можна скористатися звичайним методом. В каструлю наливаємо води та кладемо на вогонь. Зверху фіксуємо марлю. Після того, як вода почне закипати, утвориться пар, і на цю марлю зверху будемо викладати наші вареники і будемо готувати. Також марлю можна замінити на металеве сито, проте його також потрібно буде змастити рослинною олією, щоб вареники не прилипли до металевої поверхні.
Далі тісто відпочило 15 хвилин. Розкачувати буду на робочій поверхні. Посипаю робочу поверхню трішки борошном. Беру частину борошна. Іншу назад кладу до миски та накриваю, щоб не завітрювалось. Тісто кладу зверху на борошно та розкачую. Розкачую товщиною приблизно до сантиметра, трішечки менше, ніж 1 сантиметр. Ось такої товщини повинно бути тісто. Далі вирізаю формочкою кружальця. Формочку беріть довільного розміру, яка вам подобається. Далі беру начинку та закриваю, як звичайні вареники. Заліплювати потрібно досить щільно, щоб під час відварювання вареники не відкрилися. Я роблю подвійний шов для того, щоб бути більш впевненою в тому, що вареники добре зафіксовані, тобто закриті. І так формую всі вареники. А далі вареники будемо відварювати.
І, звісно, декілька зроблю з солодкою начинкою. Тісто універсальне, смачне, воно ідеально підходить як для солоної, так і для солодкої начинки. Після того, як вареники проварилися, я свої вареники варила 9 хвилин, вони вже готові. Змащую тарілку трішечки маслом, щоб вареники не прилипли. Залишаю шматочок знизу і зверху викладаю вже готові вареники. Також вареники готові зверху змащую маслом, щоб вони не прилипли одне до одного. Ось такі красунчики виходять. Таким самим чином проварю і солодкі вареники. Викладаючи вареники на решітку, трішечки потрібно робити невеличку відстань, для того, щоб під час варіння вареники, збільшуючись, не прилипли одне до одного. Ось так. Ось такі чудові вареники в мене вийшли. Дивіться, які вони гарні, блискучі і дуже-дуже пухкі. Солодкі та солоні. Солоні вареники можна подавати з тертим сиром. Я використовую пармезан, можна також будь-який інший сир, який вам подобається. І також додати трішечки зелені. А солодкі вареники дуже смакують зі сметаною та фруктами. І ось такі гарні та дуже-дуже смачні вареники в мене вийшли.
А зараз я розріжу по одному варенику, покажу, які вони всередині. Ось цей солоний, дуже ніжне та приємне тісто. Подивіться, скільки начинки і яке тонесеньке тісто утворилося. А також солодкий, також неймовірно ніжний. І дивіться, яка краса. До цих вареників також ідеально підійде крем англез. Відео є на каналі, посилання залишу в описі.
А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!